Сьогодні ми дізнаємось, на що здатен новий паяльник від фірми KAIWEETS. І, можливо, ви скажете «Стоп!»
Це ж було вже.
Або десь я це вже бачив, але у KAIWEETS це новинка. І в такій презентабельній коробці нас зустрічає інструкція користувача, сам паяльник з жалом та кришкою для транспортування. І одразу хочу сказати, що жало дістати дуже легко, а от сам паяльник <laughs> досить тяжко. О! За тактильними відчуттями цей паяльник виконаний дуже якісно в металевому корпусі. Жало встановлювати дуже легко та швидко, відкрутили муфту, встановили жало та закрутили муфту. Паяльник готовий до роботи. Захисний металевий ковпачок, що йде в комплекті, друзі, це просто геніально, ви лише подивіться. Ось так встановлюємо і можна сміливо, ну я не знаю, навіть в карман брати, кинути в сумку. І якщо вам потрібно ремонтувати щось на виїзді, це просто, просто незамінна річ. Паяльник продається в різних комплектаціях. В нас на огляді максимальна, яка йде в комплекті з ось такою GaN-зарядкою. Друзі, ця зарядка просто дуже компактна, подивіться на її розміри. А ось так виглядає ця зарядка в порівнянні з зарядкою від іншого паяльника такою самою потужністю. Ми обов'язково перевіримо, чи може вона видавати свою заявлену потужність в 65 Вт. І далі в комплекті нас зустрічає ще одна чорна коробочка, в яку поклали ось таку підставочку, Type-C, Type-C кабель в такій дуже м'якій силіконовій ізоляції. Ось так він виглядає, обов'язково перевіримо, чи може він віддавати потужність 65 Вт, та додаткові жала, яких в комплекті аж 5, серед яких жало для пайки SMD, сокирка більша, сокирка менша, жало в формі олівця і ось таке жало для більш масивної пайки. Паяльник має наступні технічні характеристики, може працювати при напругах від 9 до 20 вольт. На передній панелі в нас є дві кнопки для керування паяльником, маленький OLED-дисплей, така гумова вставка, яку чи можна її зняти? Так, гумова вставка знімається, потім паяльник має такий вигляд. І якщо сказати відверто, трошки приємніше тримати його так, ніж з цією гумовою вставкою. Так, на задній частині у нас є роз'єм Type-C, роз'єм для живлення, він знаходиться трішки всередині. Давайте підключимо живлення. Нас зустрічає паяльник логотипом від KAIWEETS і натякає на те, що нам потрібно натиснути кнопку для активації самого паяльника. Жало в комплекті по замовчуванню з паяльником іде ось таке. У мене є іще один паяльник від фірми GVDA. Якщо брати їх і просто порівнювати, то Паяльник від фірми KAIWEETS відчувається більш таким дорогим та преміальним. Але у паяльника від GVDA є одна маленька перевага: за рахунок ось такої форми його трішечки зручніше тримати в руках. Ось, і мені дуже цікаво, чи підійде жало від GVDA в паяльник до KAIWEETS. Так, знімаємо жало з KAIWEETS. Беремо жало сокирку, яка вже попрацювала, ставимо в KAIWEETS. Закручуємо муфту, включаємо. Так, і у нас нагрівається жало, що дуже чудово. Якщо ми натискаємо кнопку вправо, ми можемо підвищувати температуру з кроком в 10 градусів, натискаємо вліво, зменшуємо температуру також з кроком в 10 градусів. Температуру ми можемо встановити від 80 до 420 градусів. Щоб зайти в меню, потрібно затиснути і утримати дві кнопки. В меню ми можемо налаштовувати яскравість, калібрувати жало паяльника, встановлювати відображення температури в градусах Цельсія чи Фаренгейтах, встановити час переходу паяльника в режим очікування. Давайте встановимо 4 хвилини. Якщо просто покласти паяльник і не чіпати його 4 хвилини, то він перейде в режим сну. Температуру в режимі сну можна встановити. Хай буде 120 градусів. Якщо активувати функцію Child Lock, то після включення паяльнику ми його не зможемо просто ввімкнути одним натиском кнопки. Дивіться, паяльник не активується. Ми бачимо, у нас відображається замочок, а щоб його включити, потрібно буде 3 рази натиснути ліву кнопку. Бачимо, і наш паяльник включився. Відключаємо цю функцію, бо вона нам не потрібна. Паяльник можна налаштувати під праву або ліву руку. Я встановлю під праву. Якщо встановимо під ліву, зображення на паяльнику перевернеться. І в цьому пункті меню ми можемо встановити робочу напругу по замовчуванню для паяльника. Я встановлю 20. Якщо 20 вольт ваш зарядний пристрій видавати не буде, то паяльник автоматично перейде в режим роботи 12 або 9 вольт, в залежності від джерела вашого живлення. Цікаво, чи підійде жало від паяльника KAIWEETS в паяльник GVDA? Так, працює. Якщо ввімкнути паяльник без жала, у нас на екрані буде ось така анімація, яка каже нам, що ми маємо встановити його. Температура жала 310 градусів, по термопарі 290. 290.
А зараз ми дізнаємось, чи зможе комплектна GaN-зарядка на 65 Вт видати довготривало свою потужність. Під'єднуємо до електронного навантаження через Type-C тригер, який налаштований на 20 вольт. На електронному навантаженні у нас з'явилась напруга в 20 вольт. Ставимо силу струму в 1 ампер. 1 ампер тягне спокійно, 2 ампери, 39 Вт. Ну і давайте 3 ампери, це у нас уже 58 Вт. Давайте 3,5, здається, це буде максимум. Так, 60, давайте 3,5 зробимо. 68 Вт, дивіться, друзі. Давайте так залишимо хвилин на 10, побачимо, чи вивезе зарядка віддавати довготривало таку потужність. Минуло 30 хвилин, зарядка продовжує віддавати потужність 68 Вт. Сама зарядка така тепленька, але не гаряча. Тобто ми можемо зробити висновок, що зарядний пристрій просто чудово працює, віддає свою заявлену потужність довготривало. Давайте спробуємо дізнатись, при якій потужності зарядка відключиться. 72 Вт. Ось 74 Вт було, і от вона вже відключилась. Тобто зарядка дуже чесна і при цьому дуже компактна. Тобто все круто. Беремо жало з комплекту BC3. Ось так воно виглядає. Будемо паяти нові дроти до лабораторного блоку живлення, тому що ті, що в комплекті, вони дуже тоненькі, і через велике падіння напруги, наприклад, коли я заряджаю акумулятор, то акумулятор заряджається дуже довго. Так, що ми бачимо? Ну, ось такі дроти. Не знаю, мідь це чи ні. Будемо використовувати якісні мідні дроти перерізом 14 АВГ в м'якій силіконовій ізоляції. А для роботи з дротами я буду використовувати ось такий стріпер теж від фірми KAIWEETS, який може знімати ізоляцію з дротів, обрізати дроти, також обжимати клеми. В комплекті є гільзи для з'єднання дротів в різних розмірах, клеми для акумуляторів, ось такі клеми, виделочки, гільзи, хоча для того, щоб їх обтиснути, потрібно використовувати трішки інший інструмент. Та ось такі круглі клеми. Ось такі патріотичні стяжки і стяжки такого типу. Спробуємо відрізати одразу два дроти. Без проблем, дуже м'яко спрацювало. Стріпер вміє працювати з дротами від 24 до 10 АВГ або 0,2 до 6 квадрат. На стріпері можна регулювати довжину зріза дроту. Ось, наприклад, мінімальна довжина. І щодо максимальної можна взагалі, в принципі, прибрати обмежувач і відрізати скільки вам потрібно. Також можна регулювати зусилля, з яким буде зніматися ізоляція з дротів. Так, давайте спробуємо 12 АВГ.
Дуже легко і просто він це зробив. Давайте ще раз. Чудово, просто чудово. Раніше я для цього використовував канцелярський ніж. Мідний багатожильний дріт перерізом 6 квадрат купував в Епіцентрі, не раджу такий купувати, він дуже сильно нагрівається, якщо порівнювати з силіконовими дротами. Так, бачимо, що стрипер відпрацював, ізоляцію він зняв, 6 квадрат без проблем. Відкусимо дріт 6 квадрат, зріз рівнесенький, нарікань немає. А ось такі дроти м'які силіконові я раджу купувати. У нас 10 АВГ. Давайте спробуємо відрізати десяточку. Як бачите, чудово відрізав. Так, беремо ізоляцію, дивимось. Ізоляція у нас чистесенька, тобто наші жили не пошкоджені. Тонесенький дріт 20 АВГ. Так, дивимось. Теж зрізалось. Так, де наша ізоляція? Обшукуємо ізоляцію. У нас в ізоляції все чисто, тобто наші жили не обрізані. І це, друзі, просто чудово. Даний стрипер також може обтискати клеми. Давайте перевіримо, як це працює. Зрізаємо дріт перерізом 22 АВГ, просто той, що в мене валявся без діла. Ізоляція у нас, точніше жили у нас повністю цілі. Так. Оскільки у нас дріт тоненький, беремо його в два рази, згинаємо. Встановили дріт в клему, як бачите, він трохи виглядає, і я вважаю це добре. І обтискаємо ось таким чином. Дріт для цієї клеми дуже тоненький, але ми бачимо, що він обжався і тримається. Ого, навіть вирвати не можу. Тримається міцно. Тому ось як варіант замість пайки. Але, як на мене, то краще пайкою. Повертаємось до нашого дроту, до лабораторного блоку живлення, будемо паяти банани, наносимо флюс на дроти та на місця пайки бананів. Мінус вже припаяний і плюс запаяли також. Обрізаємо дріт, довжина буде 1 метр. Внутрішній опір старого дроту плюс 28,8 мОм, мінус 29,1. Відпаюю старі дроти від крокодилів.
Наносимо флюс. Опір нового дроту плюсового 9,78 мОм, мінус 9,64 мОм. Дізнаємо швидкість нагріву паяльника від стандартного блоку живлення. Поїхали. Все. 10 секунд. А тепер дізнаємось, як швидко зможе нагрітись паяльник від такого павербанку. Його максимальна потужність близько 20 Вт. Так. Поїхали. Все, 26 секунд. Навіть 25. Дізнаємось, чи впорається наш паяльник з силовими контактами БМС-плати, який заживлений від павербанку, нагадаю, його потужність близько 20 Вт. Встановлене жало BC3. Температура 330 градусів. Так, ми бачимо, що паяльник пропаює перший контакт і другий контакт. Але для більш комфортної пайки все-таки краще трохи додати температури. Поставимо 340 градусів. Контакт паяється значно краще. Чи впорається наш паяльник з мідним дротом в 6 квадрат? Температура 340 градусів. Так, дивіться, наш дріт прогрівається, але все ж таки температуру я ще трохи додам. Зробимо, давайте 360 градусів. Все-таки дріт масивний, навіть масивніший, ніж жало. Так, і тепер взагалі дуже добре прогрівається наш дріт.
Ось так виглядає наш дріт. Встановив 370 градусів, тепер хочу спробувати припаяти силовий дріт до контакту БМС плати. Не знаю, чи справиться з цим паяльник, оскільки це дуже складне завдання, тим більш паяльник під'єднаний до павербанку, потужність якого 20 Вт. Мені вдалося припаяти дріт, це було нелегко, але тим не менш ми маємо наступний результат. Під'єднав паяльник до стандартного блоку живлення і одразу вам скажу, що паяльник просто з легкістю взяв і припаяв силовий контакт на БМС-платі. А з цього можна зробити висновок, що якщо ви хочете паяти щось масивне, то обов'язково використовуйте або павербанк потужністю 65 Вт, або стандартний блок живлення. На цьому наш огляд завершено. Посилання на цей чудовий паяльник і не менш чудовий кабельний стрипер я залишу в описі під відео. А на цьому у мене все, друзі. Не забувайте підтримувати україномовний контент вподобайкою та коментарем. І зустрінемося в нових відео.